Вітаємо в ефірі програма «Улюблений Шевченко». Е, оператор і ведучий Леонід Гапєєв і Сашко Зорянський.
Добрий день.
Е, ну, на сьогодні не, не тільки ми, у нас в ефірі також тут і Кирило, і Єгор. Єдине, що сьогодні Zoom так у нас вибиває. От ми тут вже в чаті встигли перед ефіром трошки поспілкуватися і обмінятися думками про творчі такі організаційні моменти. От, тому зараз я чат тимчасово спробую е, прибрати, тому що чат – це наша така професійна, так сказати, кухня, але, але насправді трошечки у нас інтернет повільний, є у нас, е, як то кажуть, люди можуть трошечки іноді там якби так прихворіти чи нежить, застуда якась, у техніки теж таке, таке буває. От. І от зараз трошечки, трошечки воно тут так е, зависло, от. Але воно зараз, я так сподіваюся, зараз воно трошечки, трошечки відійде. Так, я бачу, що воно відійшло. Молодець ноутбук, хвалимо, треба техніку теж хвалити. Бачите, от Семенчик теж мовчить, але він нас завжди підтримує. Сашко Зорянський, наша творча молодь, зараз почитає улюблений сюжет із книжки Тараса Шевченка. Хоча ця книжечка виглядає такою, як би сказати, як, як і цей ноутбук «Ветеран», але, але вона насправді дуже цікава, і «Улюблений Шевченко» – це не просто красива назва, ось так ми бачимо на екрані, так. Це насправді улюблені вірші Сашка. Зараз він почитає деякі уривки з віршовані твори, і ми це обговоримо. Будь ласка, Сашко, починає нашу естафету творчості.
Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю. Я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячим, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серце жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснуть на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Дякую. Ми щойно послухали дуже такий актуальний вірш Тараса Шевченка. От я нашого славетного кобзаря слухав, слухав, в мене якісь такі сучасні думки в голові виникали. І от спершу таке запитання, дуже таке просте, але дуже таке життєве. От чим цей сюжет щойно прочитаний тобі так особливо сподобався, як то кажуть, особливо припав до душі?
Ну, тому що цей сюжет мені відразу, як тільки я прочитав, адже воно чимось, я не знаю, надихає, заворожує, адже, адже якось аж стає трохи холодно на душі від цих слів, коли розумієш, що це з кожним, навіть зі мною, адже невідомо, що буде далі. І так, він навіть, я думаю, передбачив багато чого, що буде в світі. Те, що він зараз пише, актуальне, те, що він писав, зараз актуальне. Тобто він повністю занурився, наче в розуміння, що відбувається з Україною, і зміг написати такі рядки, які будуть актуальні і для його часу, і для майбутнього. Тобто час, в якому ми зараз.
Так, дякую. Дійсно, дуже такі актуальні такі е, спостереження. Дійсно, сьогодні дуже нелегко в цей період воєнного часу, особливо тим, хто залишився в Україні. І е, відбувається багато таких е, життєвих випробувань, і люди різних поколінь, як от ми сьогодні в ефірі теж такий практичний приклад діалогу поколінь. Насправді наші співвітчизники сьогодні, вони, от кожен переживає якісь свої життєві історії, життєві ситуації, життєві випробування. І от коли слухаєш Тараса Шевченка, спочатку такий настрій, от особисто в мене, я тут трошечки якби намагався зрозуміти чи відчути свій особистий настрій. Спочатку так дуже якось так сумно, моторошно, якось так на початку не радісно, але потім, коли слухаєш далі-далі цей віршований сюжет, то якось такі думки виникають вже інші, що ми подолаємо, що ми, як то кажуть, здолаємо проблему цілком так, цілком реально. І Шевченко якраз показує цей, цю документалістику життя його часу, тобто як автор він показує життя свого часу. А нам це актуально дійсно, тому що ми слухаємо ці рядки нашого Кобзаря і ми робимо паралелі з сучасністю, ми знаходимо якісь свої життєві історії, думаємо, ну якщо він зміг подолати, то чому би, чому ми не зможемо? Звичайно, так, і ми це зможемо зробити. І, будь ласка, почитай наступний сюжет.
Ем, я хотів прочитати спочатку «Мені п'ятнадцять минало», але з ваших слів я зрозумів, що вам потрібно зараз прочитати саме В казематі третій уривок. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не по на нашій Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Так, дякую, дуже, дуже такий сильний, такий, з, з такою емоційним таким посилом, дуже таким сильним, дійсно. А хотілося б послухати мені, е, мені тринадцятий минало, ти згадав, так? Тому що дійсно це такий сюжет, що може бути цікавим для нашої творчої молоді. Якось е, такі спробуємо паралелі провести от молодість Тараса Шевченка, якось про нашу молодість подумаємо. Почитай, будь ласка, той сюжет ще.
Мені тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і раї запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло. Вже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло. Неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві. Нічого Бога Проклятий.
Дякую, насправді дуже такий сильний, мотивуючий е, сюжет. От е, чомусь так думається мені про те, яка така нелегка творча доля. Ми досліджували свого часу біографію Тараса Григоровича Шевченка, от, але ж в нього і яскраві такі були епізоди сюжетів, він навіть і в Петербурзькій академії мистецтвом вчався, і багато цікавого було, і до тодішньої столиці ж він потрапив, але все одно, от, якби такий, як мандрівний поет, що він, так, друзі, там, там його прихистили, от, і оцей вірш, він якраз нагадує дуже таку нелегку долю поета Шевченка, що він все-таки мандрував, шукав і не так, як сучасні багатії мають таку собі скромну хатинку, а вона в геометричній прогресії розмножується. В Шевченка зовсім інша доля, зовсім інша життєва історія насправді була. От, але от Шевченкове слово, от такий посил, от крізь всі негаразди, він все, все одно йде, йде до своєї мети, от слово про Україну, слово про такий реалізм життя. Що би ти хотів побажати нашим глядачам і дітям, і батькам, тобто людям різних поколінь, стосовно того, чому сьогодні варто читати сюжети, тексти, віршовані твори Тараса Шевченка?
Ну, я б побажав прочитати хоча б невеличку, хоча б скорочену збірку його основних творів, які дані для шкільного віку. Збірка «Вибрані поезії», там, де є поезії «Мені тринадцяти минало», «Заповіт», «Мені здається, я не знаю», «Лічу в неволі дні й ночі», «Дума». І це може зацікавити ще більше тих, хто не читав повністю, адже Шевченко в «Мені дванадцяти минало» це самий видний приклад. Він пов'язує історію те, як про своє перше кохання і про те, яка тяжка доля. І він це зміг поєднати так, щоб це легко читалося, щоб це дійшло, на, як кажуть в народі, до того, хто не цікавився, кого просто заставили, як часто буває в школі, вивчити цей твір. Хтось через саме «Мені тринадцяти минало» може полюбити твори Шевченка, почати їх несамовито читати, адже цікаво, цікаво, заворожує. Сам стиль мови, він, мені здається, самий гарний в світі. Не, не дарма ж стільки пам'ятників поставлено Шевченку по всьому світу, по всіх країнах, не тільки в Україні. І через те, що любов до волі, незламність духу, Його непокірність Російській імперії, за те, що він не забував, де його коріння, те, наскільки він гарно, важливе для всіх, для нашого покоління, для тодішньої України, він описував минуле, те, що він переживав. Він писав те, що бачить, щоб донести це до народу, якому просто-напросто закривали очі. Наче світ такий красивий, кру-, круглий, земля кругла, більш нічого не можеш побачити, адже ти живеш десь там, де тебе відгороджують від іншого світу, який може навіть не знати, що відбувається в тебе, в твоїй країні. І він, він це описав, він це пояснив, розтлумачив тим, хто зараз кажуть, а яка різниця? Це, це приклад, це великий приклад на багато тисячоліть, як, якою людиною потрібно бути. Адже Шевченко, я думаю, своїми творами хотів це втовкмачити в голову таким людям, як ми зараз, таким, хто зараз росте в еру, як кажуть, гаджетів. Адже зараз книжка все менше йде в забуття, в забуття, в забуття. Я це розумію, але якби ж друкували в електронних книжках, виставляли в інтернет, цитували всюди уривки з віршів Шевченка різних часів. Чи то він просто писав, чи то від суму в засланнях. Якби їх цитували, то це було б не так шкода за те, що гаджети заміняють книжки. Це було б якоюсь частиною навіть гарно, якби цитували, адже люди тоді б не забували, що таке, що гаджети – це не основне, це не перше, це не перше, що прийшло в життя. Книжка – це перше, що дало знання, що може точнісінько передати знання. Як раніше не було писемності, люди передавали з уст устах. Хто згадав так, хто щось своє додав, хто взагалі забув частину і питає поради в тих, хто почув від іншого. І це все стає різним-різним. Хтось знає так, а хтось і зовсім інша людина може, може знати по-різному. І книжка, книжка. Саме зараз потрібно оці всі старі книжки, які надруковані українською під натиском Радянського Союзу, їх потрібно збирати, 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 збирати. І давати можливість людям читати, щоб вони розуміли, що відбувалося тоді, що відбувається зараз, і що далі буде відбуватися, якщо не відкрити очі.
Дякую, дуже цікаві думки, такі спостереження. Я от зараз от такі ключові тези, що зараз Олександр Зорянський для наших глядачів озвучив. Я зараз коротко дещо так покроково, по порядку спробую теж додати, прокоментувати. Ну, по-перше, дійсно, от книжки ще там, наприклад, видавництв різних ще радянського періоду, це Українська Ес Ер Ес Ер була, там вісімдесят сьомі, восьмі роки, наприклад, там дійсно також є цікаві тексти, їх дійсно варто зберігати, вони написані, надруковані українською, це, по-перше, дійсно так. Для досліджень, без сумніву, це може стати цікавим таким, як би сказати, поштовхом для таких публіцистичних, літературних, різних творчих досліджень в процесі читання. Дійсно, це так. Стосовно гаджетів і сьогоднішнього ставлення сучасної людини, не лише молоді, я узагальнено скажу, ставлення сучасної людини до книжки. Дійсно, тенденція така існує, але водночас, от на прикладі цього сюжету, що ми зараз в ефірі робимо, я залюбки його з певним часом, коли технічні моменти, як то кажуть, зроблю, то я з задоволенням готовий надіслати посилання до організаторів фестивалю «Щастя у творчості», тому що у нас саме цього року я автором ідеї фестивалю, громадська організація «Психокультура» є організатором, і задум цього року, другий міжнародний фестиваль «Щастя у творчості», має спеціальну рубрику. Зараз, саме зараз саме це ми робимо – популяризація читання. І от саме завдяки таким ефірам, медіатехнологіям, наш канал Леонід Гапєєв «Щастя творчості» поступово набирає, збільшується кількість підписників, і це приємно, що це саме вмотивовані небайдужі люди. Ми не маємо такої гонитви за мільйонами і тисячами, бо ми знаємо, на яких сюжетах збираються велика кількість переглядів. Мета не в тому. Мета в тому, що це такий контент дійсно для вмотивованих, обраних людей, для нашої, скажімо так, для формування української еліти, починаючи з української творчої молоді, тому що саме так формується нація, і це також є ознаками національно-патріотичного виховання, коли ми пропагуємо україномовний контент, і це йдеться про зарубіжну літературу в якісному українському перекладі. Ну і без сумніву, це класична українська література, як сьогодні ми обговорювали творчість Тараса Шевченка на конкретних сюжетах віршів. І я хочу сказати на завершення для наших глядачів, що в нас ще триває в жовтні місяці зараз, протягом жовтня, коли листя жовте, коли дощі йдуть, і це в нас місяць жовтень. І саме в цей період триває прийом творчих робіт. Можна в рубрику, в спеціальну рубрику «Популяризація читання» можна зробити малюнок або створити відео до трьох хвилин. Ну, наш цей сюжет є, як би сказати, виключенням, він більше трьох хвилин, тому що це спеціальна вже рубрика «Читацькі діалоги». Це такі шевченківські діалоги, це вже, як то кажуть, сходинками знань, це вже вища сходинка Перша сходинка – це сольні, як в музиці, сольні відео, тобто один автор відеосюжету, він бере улюблену книжку і читає в ефірі. Підписуйтеся, подивитеся, побачите, дуже багато вже є таких сюжетів. Є ще варіант створити не тільки відеосюжет, малюнок, можна текст статті, орієнтовно одна сторінка, свої роздуми про процес читання, от, ну і фотографію з улюбленою книжкою. От вже починають малюнки надходити. Наприклад, сьогодні я розмістив цікавий такий міні-колаж про, на тему читання, про песиків і не тільки, як треба такий малюнок, міні-колаж. Там є цікаві думки. Це, я перепрошую, не міні-колаж, а міні-комікс. Як, зроблено як в стилі коміксу. Наталка Зуєва його надіслала, теж наша учасниця фестивалю цього року. От, отож я закликаю, запрошую наших глядачів подумати, і можна ще взяти участь на сайті «Психокультура». В інтернеті можна знайти посилання. Є інформація про те, які сюжети, яких творів можна створити саме в спеціальну цю рубрику «Популяризацію читання». Отож, ми бажаємо нашим глядачам, читаємо сьогодні Тараса Шевченка, читаємо українську класику. Дійсно так, велика форма – це романи, повісті. Я це чудово розумію на особистому життєвому досвіді, що це не завжди вдається. Я з Олександром цілком в тому погоджуюся. От, і варто починати з малого, малі літературні форми, дійсно, малий вірш. От є на ютуб-каналі сюжет, як ми з дитиною робили Лесі Українки, там мініатюри такі віршовані, класні. Це було таке творче завдання або домашнє завдання на літо, шкільна програма з читання в молодших класах, це має назву. От. І в Лесі Українки дуже цікаві теж сюжет. Отож, читаємо українських класиків, починаємо з мініатюр, і ми відчуємо не лише щастя у творчості, ми відчуємо себе творчими людьми насправді, ми зробимо переосмислення, і це може робити будь-яка людина будь-якого віку. Не обов'язково лише говорити про дітей, що їм це задають в програмі. От дорослим це теж буде цікаво, або разом з дітьми це зробити. Тож запрошуємо до читацького переосмислення. На цьому дякуємо за увагу.